Має бути частиною нашого законодавства. А власне те, що сьогодні є частиною нашого законодавства, про це розповість наш наступний доповідач Олексій Михайлович Шумило, який представляє Харківський національний університет внутрішніх справ, тобто Навчально-науковий інститут права та масових комунікацій при цьому університеті, і він є доцентом кафедри правового забезпечення господарської діяльності. Будь ласка, Олексій Михайлович.
Дякую. Я вас вітаю. Дискусія у нас накаляється все більше і більше. І я хотів би звернутися до матеріалів, які люб'язно всім роздала організація МАМА-86. І у вас у всіх є в папках такий матеріал. Ви його можете бачити. Будь ласка, якщо хтось не бачив, то достаньте, відкрийте. І там доволі таки є з 63-ї сторінки починається такий аналіз нормативно-правового забезпечення щодо поводження з відходами електронного та електричного обладнання в Україні. Ну, власне, над ним я працював. І я хотів зупинитися тільки на деяких моментах, які зараз час нам дозволяє їх обговорити. І, безумовно, ми чекаємо ваших зауважень, пропозицій, якими і є, до речі, мета цього круглого столу, тобто почути не тільки, щоб ви почули нас, а ми хочемо також почути вас, ваші враження і ваші, тобто, ну, сигнали з місць. Щодо правового регулювання, то <clears throat> паном Сергієм було вказано на ті проблеми, які існують і в Верховній Раді, і в нашому законодавстві. Тобто це розгалуженість і це те, що законодавство про відходи, воно регулюється декількома галузями законодавства. Це і екологічне законодавство, і господарське законодавство, і податкове законодавство. Тобто дуже така, ну, дуже велика кількість нормативно-правових актів. Щодо дискусії, для чого, власне, потрібно нам, громадянам України, для чого нам потрібно знати ці директиви Європейського Союзу і яким чином вони впливають на наше життя. <clears throat> Паном Жаном було вказано про те, що мабуть, в листопаді буде підписано угоду про асоціацію, і тоді там через декілька років Україна стане асоційованим чи яким там членом ЄС, і ми сприймемо її законодавство. Хочу сказати про те, що зараз, і ви можете подивитися на сторінці 64, там було вказується таким чином. Заплановано приведення у відповідність екологічного законодавства України положеннями джерел acquis communautaire.
Тобто здійснення контролю за поводження з такими видами відходів, як використання хімічного джерела, струму, ртутні, у тому числі компактні електронне обладнання, є одним з першочергових завдань цієї роботи. Що значить яку комунітери? Зараз Україна, приймаючи будь-який закон, кодекс і так далі, <clears throat> має обов'язково враховувати директиви Європейського Союзу. Тобто, хоча ми не є членами Європейського Союзу, але тим не менше ми маємо обов'язково враховувати навіть зараз і на сьогоднішній день ми маємо обов'язково враховувати директиви ЄС. Таким чином, ці директиви вони впливають на стан нашого законодавства і ті закони, які приймаються, вони вже в більшості відображають, і про це пана Ганні казала, пана Ганна казала про те, що вони вже відображають основні моменти європейського законодавства. Щодо грошей, грошей у нас завжди не вистачає, і ви можете подивитися, ну, в нашій країні. І ви можете подивитися, якраз на сторінці 64 я вказав про те, що відповідно до основних засад стратегії державної екологічної політики України на період до 2020 року розпорядженням Кабінету Міністрів України затверджено національний план дій з охорони навколишнього природного середовища. Ну і в пункті 119 передбачається розроблення і впровадження системи збирання та утилізації електронного і електричного і електронного обладнання, в тому числі трансформаторів, стабілізаторів та акумуляторів. Відповідальними визначено Мінприроди, центральні та місцеві органи виконавчої влади. Термін для впровадження розробки передбачено з червня 2012 року по грудень 2015 року. Ну і далі основна ключова фраза. Ці роботи заплановано виконати за рахунок державного бюджету. Але орієнтовний обсяг фінансування, на відміну від інших заходів, не передбачено. Ну, ми будемо дискутувати і в рамках наших громадських обговорень над цим працювати. Тим не менше, закон України про відходи, який є у нас основним щодо регулювання поводження з відходами, і я вдячний пану Сергію, який сказав про те, що він дотримується точки зору, що це має бути базовим законом і далі має йти диференціація і відповідно розроблятися спеціальні закони з урахуванням вимог щодо поводження з іншими відходами. Якраз цей закон у 2010 році, в нього було введено термін електронних та електричних відходів. Новелою в нашому законодавстві є Податковий кодекс України. Ми всі не любимо платити податки, і я хотів би звернути вашу увагу на сторінку 64.
І не треба записувати ці цифри, вони там відображені, подивитися в другому абзаці. <clears throat> Я взяв і відобразив дві цифри, які відображені в Податковому кодексі України. І бачите, там є така фраза: мають пряме відношення до об'єкту нашого аналізу ставки податку за розміщення окремих видів надзвичайно небезпечних відходів. Одне – це обладнання та прилади, що містять ртуть, елементи з іонуючим випромінюванням, 506 гривнів 44 копійки. Ну і, мабуть, для вас, для більшості, є відкриття, це що за одну лампу, відповідно до Податкового кодексу України, має сплачувати оператор за люмінесцентну лампу 8 гривнів 81 копійку за те, що вона буде захоронена. Тобто, ще є у нас невеликий люфт. Дивіться, у нас до 1 січня 2013 року ми платили, відповідно до Податкового кодексу, був збір 50% від цієї суми, тобто 4 гривні 40 копійок. Да? З 1 січня 2013 до 1 січня 2014 буде 75%, а от з 1 січня 2014 року буде 100%. Тобто ми за одну лампу люмінесцентну будемо платити, ну, оператор буде платити 8 гривень 81 копійку, відповідно до Податкового кодексу України. Хто не вірите, возьмете, зайдете на сайт Верховної Ради, відкриєте Податковий кодекс України, побачите ці цифри. <clears throat> Ще одна проблема, яка перед нами постала, коли ми аналізували нормативно-правове забезпечення поводження з електронними та електричними відходами, куди їх віднести і куди їх відносить наше законодавство. На жаль, інструкція щодо поводження, заповнення форми звітності номер 1 ТПВ, звіт про поводження з твердими та побутовими відходами, відносить їх до змішаних твердих побутових відходів. І якраз пані Людмила, яка розповідала про те, що яке буде забруднення там 20 квадратних метрів, 400 літрів води, то якраз ото воно, в общем, змішані побутові відходи, в общем, ми його зараз скидаємо, і ото воно там все змішується. Тому, що для нас, ми хотіли б і від вас почути, чи вважаєте ви це правильно, і чи можливо і надалі їх відносити до змішаних твердих побутових відходів? Мабуть, що ні. <clears throat> Щодо розробки технічного регламенту і яким чином іде праця, то йде вона не дуже добре. І було вже розроблено <clears throat> проект технічного регламенту щодо поводження з відходами електронного та електричного обладнання у 2010 році, але можете подивитися на сторінках 70, 71, 72.
Це ті зауваження, з якими був цей технічний регламент повернуто на доопрацювання, і зараз його доля нам невідома. Щодо подальших планів, то, безумовно, є вони і має бути розроблений цей регламент, але, на жаль, ну, якби робота не проводиться таким чином, як би ми хотіли. Щодо співвідношення європейських директив і нашого національного законодавства, і запровадження там градації, поділу і так далі, то на сторінці 73 <clears throat> я зробив для себе висновок такий, що у проєктах національних нормативних документів номенклатура електричного та електронного обладнання неповною мірою відповідає відповідній номенклатурі з директиви ВЕО. Ну і далі там подивитися кількість нормативно-правових актів, які регулюють поводження з відходами, їх дуже багато. І надалі постає питання, <clears throat> яке постало перед нами з самого початку нашого круглого столу, яке було окреслено, це право власності на відходи і в тому числі право власності на <clears throat> ці електронні та електричні відходи. Після того, як ми з вами подивилися і пригадали цифри, які вказані в Податковому кодексі України, зразу постає питання, скажіть, будь ласка, хто із нас з вами понесе по таким сумам і по таким цифрам ці відходи легально? Мабуть, будуть збільшуватися безхазяйні відходи, а далі, відповідно до існуючої процедури, ці безхазяйні відходи держава буде брати на себе, відповідно, далі збільшуватися затрати і так далі. В общем, ну, а далі вже будемо дивитися, що далі буде. І <clears throat> останній момент, який стоїть перед нами, це відповідальність. В розділі підпункті 4.5, сторінка 85, подивіться, будь ласка, <clears throat> я якраз описував відповідальність за порушення правил складування, зберігання, розміщення, транспортування, утилізації, ліквідації та використання відходів, включаючи електронні. <clears throat> Декілька законів передбачають відповідальність за загальну відповідальність чи конкретну відповідальність за поводження з цими відходами. Загальні вимоги щодо <clears throat> осіб, які є операторами з цими відходами, викладені в законі України про охорону навколишнього природного середовища, це загальновідомий всім закон, та закон України про відходи. Але <clears throat> зараз вступає в силу уже і діє Податковий кодекс України.
І тому, окрім кримінальної відповідальності, адміністративної відповідальності, дисциплінарної відповідальності, майнової відповідальності, у нас вводиться новий вид такої відповідальності, як фінансова відповідальність. Ну, мабуть, вона і є буде однією з самих дієвих відповідальностей, і <clears throat> тому, відповідно до Податкового кодексу України, особи, які будуть порушувати вимоги щодо складування там і так далі, вони вже будуть, якщо вони не будуть виконувати ці податкові вимоги, вони надалі будуть підлягати фінансовій відповідальності. Це новела в праві до введення, до вступу в чинність Податкового кодексу України фінансової відповідальності у нас не існувало щодо екологічного законодавства і такого іншого. Зараз це якби, ну, починає діяти. І надалі, <clears throat> щоб не затримувати вашу увагу, із сторінки 87 і далі там я вказав назви статей, і які статті передбачають адміністративну відповідальність, що вказано в Кодексі України про адміністративні правопорушення, і кримінальну відповідальність, що передбачена Кримінальним кодексом України. Тому проблеми перед нами стоять, як вони далі будуть вирішуватися, <clears throat> будемо дивитися. Єдине, що ми хотіли би запросити це вас до дискусії і підтримати нас в тому, що, мабуть, ці електронні відходи, вони мають бути десь виділені і виокремлені в окремий як небезпечний вид відходів і мають бути врегульовані спеціальним законодавством, що дозволить нам не забруднювати атмосферне повітря, навколишнє природне середовище в цілому, ґрунт, води і так далі. І підняти, як казали на початку нашого круглого столу, підняти рівень життя в нашій країні, тобто збільшити середню тривалість життя і хоча б, ну, піднятися десь до вимог і стандартів Європейського Союзу. Дякую.